З С У звільнять Крим цього року.
Розумієте, дуже проблема не в самому Криму.
Януковича повернуть і судитимуть в Україні. В яких умовах він зараз проживає?
Його тримають, в принципі, як такого президента, який прийде на томість влади української.
Кадиров зрадить Путіна?
Він це вже робить.
На всі гарячі запитання просто зараз відповість відомий український мольфар, таролог, переможець литовської битви екстрасенсів Макс Гордєєв. Що покажуть карти? І перше наше запитання – З С У звільнять Крим цього року?
Ні, поки що ні, це сто відсотків. Крим ще буде знаходитися в енергії Росії. Дуже ж, розумієте, дуже проблема не в самому Криму, що дуже проблема в людях. Іде розуміння, що відбувається, але сказати, що Крим буде в складі України в цьому році, ні. Але те, що він буде на сто відсотків, це так. Ну, може, років ще три-чотири, десь так, і це відбудеться сто відсотків.
Друге запитання. Януковича повернуть і судитимуть в Україні? І в яких умовах зараз проживає екс-президент-зрадник?
Ну, дивіться, його ховають, бо карта, в принципі, Верховної Жриці говорить про щось таке, знаєте, таємниче, щось таке сховане. Вона говорить в першу чергу про те, що він ховається, його ховають, тобто його тримають досі як, ну, бо вони ж думають, що вони переможуть, то його тримають, в принципі, як такого президента, який прийде на томість влади української. Є велика ймовірність того, що його будуть судити, є велика ймовірність того, але треба на це все час. Ну, звичайно, статків у нього таких, як були раніше, нема і не буде вже, це очевидно. Щось він дуже сильно почав боятися. Якась у нього така відбулася трансформація. Більш того, я скажу вам, що він почав звертатися до Бога. Насправді, карта Ієрофанта, вона не тільки говорить про те, що людина звертається до Бога, а вона говорить про фінансовий статус людини, і це дуже-дуже маленькі статки зараз. На даний час він живе дуже бідно.
І останнє на сьогодні запитання. Кадиров зрадить Путіна?
Я думаю, що так. В будь-якому випадку, мені здається, що він це вже робить. Все одно, не дивлячись на те, що пан Дон е, доволі такий е, при владі зараз, і велика ймовірність того, що він може його зрадити. Не те, що зрадити, а, скажімо так, використати більш свої інтереси, ніж е, його, в першу чергу. Бо він зараз бачить, наскільки важко відбувається війна, тому що е, Путін, як і всім Путін пообіцяв, що війна дуже швидко закінчиться. Все буде добре. І зрада можлива, і дуже велика можлива зрада.
Головне, щоб Україна перемогла і повернула свої території і своїх людей. І ми віримо, що правда та Всесвіт будуть на нашому боці.